Тривають літні канікули, купальний сезон у розпалі, тому поліція нагадує про правила безпеки на водоймах. Перш за все, купайтеся лише на спеціально обладнаних пляжах. Утримуйтесь від вживання алкоголю під час відпочинку біля водойм. Діти повинні бути під пильним наглядом дорослих, а також забезпечте свою дитину рятувальним жилетом або нарукавниками. Навчайте дітей правилам безпечного відпочинку. Пояснюйте, що заборонено пірнати у воду з високих берегів, мостків та дерев. Занурюватись можна лише там, де прозора вода та рівне дно. Дітям та дорослим, які не вміють плавати, не потрібно заходити у воду глибше, ніж по пояс. Якщо ви або ваша дитина стали свідком того, як хтось тоне, терміново кличте на допомогу та дзвоніть до екстрених служб. Пам'ятайте про елементарні правила, аби ваш відпочинок був приємним та безпечним. Бережіть себе та своїх близьких.